Так, друзі, в нас сьогодні, на жаль, тривожні новини. І сьогодні, без перебільшення, критичний момент. Ми вчора з вами говорили про реформу Bürgergeld, рейтинги альтернативи для Німеччини, напруження всієї коаліції, як там переговори йдуть, про дефіцит бюджету, злочинність і таке інше. Але давайте чесно з вами, ми з вами ще не з'єднували все це в одну глобальну картинку. А дарма. Бо саме зараз, у ці сорок вісім годин у Німеччині вирішується не просто політична комбінація, вирішується, якою буде країна, в якій ми тепер живемо і збираємося залишатися. І головне, чи залишимося ми в ній новими членами суспільства, чи станемо небажаними. Я тут вас не для того, щоб лякати, я тут, щоб ми з вами зараз розклали все по поличках спокійно, але чесно. Тож сьогоднішнє відео, будь ласка, обов'язково додивіться до кінця, бо з сьогоднішніх новин к кінцю випуску вималюється загальна картина, що відбувається. Щоб підготувати сьогоднішній випуск, мені довелося купити платні підписки на Reuters, Bild та Politico. Витратив я це не те, щоб там якісь космічні гроші, але витратив, щоб подати вам свіжу та актуальну інформацію. Внизу під відео є посилання на спонсорство каналу, можна закинути навіть один євро або декілька гривень. Якщо ви підкинете мені туди по парі євро, я зможу ще наоформляти собі платних підписок. А це означатиме, що я вам зможу надавати ще актуальніші і ще свіжішу інформацію. Тож, як на мене, ситуація тут він-він. Ну і, звичайно, про лайки не забуваємо, і я буду починати вже. У Берліні зараз кипить коаліційний покер. Ха Де Ес, Ха Ес Ес та соціал-демократи ведуть зараз жорсткі переговори, які мають вирішити за собою два основних головних політичних питання. Це міграційна політика та податкова політика. Щодо міграційних питань або політики, Ха Де Ес, Ха Ес Ес хоче закручування гайок, контроль на кордонах, обмеження для новоприбулих і реформувати Bürgergeld. Вчора ми розмовляли, хто не бачив, ось випуск тут. Що стосується податкової політики, то соціал-демократи хочуть більше соціальних витрат, а Ха Де Ес, Ха Ес Ес навпаки пропонує зниження податків, аби стимулювати бізнес. Тож учасники зібрались зараз на безсонний політичний марафон, і наступні сорок вісім годин стануть вирішальними. Або буде коаліція, або нові вибори. І ось тут стає цікаво, якщо домовляться, країна отримає новий уряд, який візьметься за всі гарячі теми. Зокрема, міграцію, Bürgergeld, нові правила обліку українців, до речі, про це завтра поговоримо, тому підпишіться, якщо ви досі не підписані, щоб не пропустити цей випуск. І навіть стратегію мобілізацію ресурсів у разі нових криз. А якщо ні, то плануються нові вибори. І тоді на сцену виходить славнозвісна наша улюблена альтернатива для Німеччини із Рекордними на сьогодні рейтингами. А це зовсім інша Німеччина, якщо вони прийдуть до влади, закрита, жорстка та антибіженська. І також, якщо ХДС протягне свої вимоги з жорсткішої міграційної політики, може змінитися доступ до соціалки, житла і навіть громадянства. І головне, новий уряд матиме прямий вплив на реформу Bürgergeld, яку ми з вами розбирали раніше. А якщо коаліція не сформується, почнеться період політичної невизначеності. І, як показує практика, у такі моменти найперше заморожують підтримку біженців, щоб переосмислити, так скажемо, політику. Тому тримаємо кулаки, щоб у соціал-демократів, це там де Шольц, були козирі в рукавах, щоб проштовхнути якомога більше своїх позицій у майбутній коаліційний договір. Бо поки вони там ведуть коаліційні переговори, AfD майже вже наздогнала ХДС ХСС. Останнє опитування Форца шокує просто. AfD, пишуть вони, вже має двадцять чотири відсотки підтримки, а ХДС ХСС двадцять п'ять відсотків. Такого близького результату між традиційними та радикальними не було ніколи з моменту створення альтернативи для Німеччини у дві тисячі тринадцятому році. І от партія Вайдель відкрито заявляє, що хоче стати першою силою країни. І, здається, багато німців із цим погоджуються. Що гірше для політичного центру, соціал-демократи е, тіряють свої рейтинги, до, вони знизились до п'ятнадцяти відсотків, а зелені взагалі до дванадцяти відсотків. Навіть коаліція ХДС, ХСС та соціал-демократів разом втратили парламентську більшість. Ось так. Рейтинги Мерца летять вниз. Лише двадцять вісім відсотків німців йому довіряють. І це в момент, коли він веде переговори про нову владу. Ми з вами зараз реально свідки політичного зсуву у Німеччині. Це вже не просто зміна електорального настрою, це зміна взагалі парадигми в Німеччині, у німецькому суспільстві. Альтернатива для Німеччини нарощує рейтинги на темах міграції, виплат, безпеки і дуже активно працює із протестним виборцем, особливо у східній Німеччині. А там, ви знаєте, що це та частина, там, де був совок, там, де було ГДР, і там воно в мізках ще сидить дуже глибоко. Для більшості ж українців альтернатива для Німеччини – це страшилка. Але тепер це реально, я вам кажу, не просто страшилка, а реальний політичний гравець, який може визначати майбутню політику країни. І якщо вони прийдуть до влади, фраза «повернення українських біженців додому» перестане бути для всіх нас гіпотетичною. АДГ не приховує, хоче обмеження виплат для біженців, виступає проти інтеграції як довгострокового рішення і вимагає переглянути підстави для тимчасового захисту. Тож ми з вами, українці, живемо в Німеччині саме в той момент, коли майбутнє країни може різко взагалі змінитися і не на нашу користь. Тому, не дивлячись на те, що Bürgergeld ще не відміняють і уряд ще не сформовано, та головне вже відбувається, настрій у суспільстві змінюється.
І якщо ітиме, як і іде зараз, то вже після наступних виборів вже альтернатива для Німеччини буде формувати новий уряд. Тож, якщо економіка не зміниться на краще, то ще більше німців будуть шукати альтернативних шляхів. І якщо навіть ми цього не помічаємо, це не значить, що нас це не торкнеться. І от як доказ моїх слів, я підготував вам наступну новину, бо у альтернативи для Німеччини вже з'являється свій кандидат у прем'єри. тридцятичотирирічний Маркус Фрондмаєр готується балотуватися на пост прем'єр-міністра федеральної землі Баден-Вюртемберг. Починав він як прес-секретар Вайдель, очолює партійний осередок у рідному регіоні, може стати першим прем'єр-міністром в історії Німеччини від альтернативи для Німеччини. І в партії вже є план. Спочатку він стане спікером фракції з міжнародних справ, потім офіційним кандидатом, далі вибори. І тут вже, як кажуть, не все так неймовірно, як здається. Поки старі партії сперечаються, кого поставити на посаду або як поділити міністерські крісла, альтернатива для Німеччини тихо, стратегічно, послідовно готується до захоплення влади на регіональному рівні. А це, між іншим, реальні важелі. Бюджети, поліція та внутрішні справи, політика щодо біженців на місцях. І перший такий пілотний проєкт – Баден-Вюртемберг. Далі вся країна. І от ви зараз такі собі думаєте, от Антон, що ти нам про оцю внутрішню кухню політичну розповідаєш? При чому ми тут до цієї політики? Зараз домовляться коаліція і чао на чотири роки, а до того часу, як то кажуть, і війна скінчиться, і Трамп піде, і економіка наладиться без війни, і Трампа, звісно, і настрої зміняться, і ми вже будемо більш інтегрованими набагато, матьорами такими, або взагалі в Україні будемо, або вже е, тут із видом на проживання чи з чимось таким іншим сталим і конкретним. Так що я вам хочу сказати? Що я теж так хочу, але є одне але. Альтернатива для Німеччини добре знає, що поки вони не керують урядом, треба почати з регіонів. А регіони – це хто видає дозволи на проживання, хто фінансує програми інтеграції і хто керує джоб-центром. І якщо в одному з найважливіших регіонів Німеччини переможе AfD, це буде сигналом для всієї країни. Ми готові брати владу в свої руки. Більше не треба буде чекати, що альтернатива для Німеччини колись там, можливо, добереться до влади. Ні, вони вже дійсно у владі, у коридорах, на трибунах, в плейлистах виборців. І поки хтось іще вважає це політичним жартом, вони ставлять своїх людей на серйозні посади. А ось, до речі, і фінансове тло, яке все пояснює, котре, до речі, я взяв із платних підписок своїх нових. Ось так. І без Ось цього фінансового тла попередні новини – це лише верхівка айсберга. Муніципалітети, тобто міста і громади, в Німеччині вперше з моменту об'єднання країни увійшли в рекордний мінус. Мінус двадцять чотири цілих вісім десятих мільярда євро дефіциту у дві тисячі двадцять четвертому році, майже двадцять п'ять мільярдів. Для порівняння, в двадцять третьому році було лише шість з половиною мільярдів. І давайте вгадайте з трьох разів, куди пішли ці гроші. Все вірно. Вибуховий ріст соціальних витрат. Так, це про нас. Не тільки, але й про нас також. Допомога біженцям, інтеграція, виплати для дітей – усе разом зросло майже на тридцять мільярдів євро. Лише на соціальні виплати пішло вісімдесят чотири з половиною мільярди євро. Це плюс майже дванадцять відсотків за рік. Це, звісно, не лише гроші на українців. Наша частка тут лише дев'ятнадцять відсотків всього, всього банку, можна так сказати. І причому триста тридцять тисяч українців працюють, а це означає, що майже сімдесят відсотків ми повертаємо податками із цієї суми, що на інших біженців, котрі не працюють, витрачають. От. Але нам, як громаді військових біженців з України, треба бути прибутковими для Німеччини, як то кажуть, тоді ми будемо у відносній безпеці і захистимо тих, хто дійсно не може працювати. Зарплати держслужбовців теж зросли на дев'ять відсотків, бо штат розширюється, а тарифи ростуть. А от доходи ледь тягнуться за видатками. Податки вони пишуть, що виросли всього на півтори відсотки, а загальні доходи на три з половиною відсотки. Тепер стає зрозуміло, чому у Берліні коаліційний шантаж, чому ха де ес, ха ес ес кричить досить платити всім підряд, чому AfD має вже двадцять чотири відсотки підтримки і претендує вже на прем'єра федеральної землі, і чому Bürgergeld під загрозою реформування, коли міста на межі банкрутства починають різати саме там, де можна швидко зекономити. Соцвиплати, інтеграційні програми, допомогу мігрантам, ми ж не голосуємо, по-перше, і по-друге, швидше вийдемо на першу ліпшу роботу. Чому так не потрібно робити, ось в цьому відео я детально розповів. У місці, яке має мінус у бюджеті, чиновник сидить і вирішує, кому видати допомогу, а кому відмовити, кому призначити житло, а кого попросити почекати, кому дати інтеграційні курси, а кого поставити в чергу на наступний рік. І от саме в цей момент ми, українці, українські біженці, новоприбулі особливо, стають у дуже вразливу категорію. Не через закон, а через бюджет, банально через гроші. І ще один тривожний фрагмент загальної картини, котру ми сьогодні малюємо. Але тепер уже не про гроші, а про безпеку. Це те, що кожен другий підозрюваний у злочинах у Німеччині іноземець. сорок два відсотки підозрюваних іноземці. Хоча офіційно іноземців у Німеччині лише п'ятнадцять відсотків.
Міністр внутрішніх справ Ненсі Фейзер заявляє, держава має діяти жорстко, порушники повинні швидко і чітко відчути наслідки. Але це вже ми повинні з вами розуміти, це вже не статистика, це вже паливо для радикалів. Цифра в сорок два відсотки, уявіть собі, це ідеальний подарунок для альтернативи для Німеччини. Поки Вайдель планує уряд у Баден-Вюртемберзі, поки Фронтмайер готується в прем'єри, поки виборець вагається між стабільною Німеччиною та наведенням порядку, на такій статистиці виростає нова хвиля страху і недовіри до іноземців. І саме за таких цифр починаються найрадикальніші законодавчі ініціативи. Ми з вами, українці, в цій системі також іноземці. Так, ми маємо тимчасовий захист. Так, більшість українців законослухняні. Але для статистики це не важливо. Коли політики дивляться на сорок два відсотки іноземців, вони бачать не міграційні нюанси, а загрозу безпеці. І тоді включається реакція. Перевірки, скорочення підтримки, обмеження в наданні притулку чи житла, а для частини взагалі перегляд підстав для перебування в країні. Сьогодні ми з вами пройшлись по всіх ключових точках німецької реальності на сьогоднішній день. І якщо ви уважно слухали, то вже зрозуміло, це не просто набір випадкових новин, це один ланцюг, і ми з вами всередині нього. У Берліні коаліційний клінч, рейтинги альтернативи для Німеччини на піку рейтингів і ростуть, грошей в Німеччині почало не вистачати, муніципалітети йдуть у мінус, соціалка тріщить по швах, а це значить, хтось стане зайвим в цій системі, злочинність росте і на перших шпальтах іноземці. сорок два відсотки, сорок два, кожний другий майже підозрюваний – це іноземець. Це ідеальне алібі для жорсткої політики. І ніхто вже не буде розбиратися, хто саме ці іноземці. Для системи ми із вами частина великої міграційної цифри. І це означає, що ми станемо одним із перших, кого перевірять, переглянуть, відфільтрують. Насправді Німеччина не втомилася від біженців, вона втомилася від нестачі відповідей. І саме тому вона зараз шукає крайніх. І якщо ми з вами не будемо готові емоційно, документально, стратегічно, то ці зміни можуть зачепити нас так, як ми навіть і не уявляємо. Побачимось!